Доброго дня, друзі! <clears throat> двадцять друге червня. Заїхав на свою першу діляночку. Не був тут на минулому тижні, не заїжджав, не дивився. Тижня два чи три назад, як прокосив бур'ян і все. Але він знову таки підіймається. Ну, це, напевно, вже питання, ще щось можливо доросте. Питання буде наступного тижня. Приберемо тут бур'янець, щоб було гарненько. Е, Показуються вже горіхи нарешті. Ось гігант Гале. Є горіх. Те, що ще два тижні назад я казав, не було видно, то зараз уже є деяке завантаження. Ну, чесно, я не сподівався навіть на такий результат, так як я розказував в попередньому відео, що цвітіння відбувалося спочатку жіночих, чоловічі заквітали пізніше, так як не було таких температур, але все ж таки десь якийсь пилок був і десь все-таки час цвітіння в них співпав, що ми маємо, маємо деякі горіхи. Хоч їх і небагато, але все ж таки, все ж таки є. Так, це саме, саме гігант. І на ньому, я ж кажу, горіхи є. Далі подивимося, що, що в нас буде на каталонських. А на каталонських, на жаль, горіха так і не видно. Ну, тут і не було як таких жіночих, жіночих квіток, тому я казав, що формуватися вони будуть. Гілка першого року пускає бічні пагони, і вже, напевно, на, на наступний рік у нас тут буде розвиватися, будуть розвиватися і сережки, і горіхи. Ну, на Косфорді ситуація покраще, він і цвів в цьому році. Ну і горіхи також, також є. Тому я думаю, ну, знову з Косфорда, як і в минулому році, знімемо горіх. Каталонського ще рік почекаємо. До цього чекали і ще почекаємо. Ну, гарний горіх на, на Косфорді. Не, їх небагато, тому я думаю, будуть досить такі гарні за розміром. Ну, бачите, на, на кожному дереві Косфорда горіх таки, таки є.
Чудово, чудово, хоч щось радує. О, дивіться, навіть і на каталонському у нас є горішки досить маленькі, можливо, пізніше їх краще буде видно, можливо, вони тут і справді є. Просто не такого розміру, як в Косфорда і в Гіганта Гали, але ну, насправді мало їх видно, можливо, одне дерево просто так співпало. Отже, друзі, така ситуація. Садок, садок росте чудово. Все, все влаштовує, все, все прекрасно. Я ж кажу, бур'янчик ми, ми підберемо. І буде в нас, у нас тут щастя. Ось також ще один каталонський. Бачите, є все ж таки горіхи. Небагато, небагато, ну, ну є. Ну, така справа. Є, то є, це добре. Пройшов у нас дощик минулих вихідних. В суботу і в неділю сумарно випало близько тридцяти міліметрів. Ну, все ж краще. І радує погода останніх двох днів, що вночі досить таки прохолодно, близько дев'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. Е, конденсує воно, волога вночі збирається на листях, багато роси. Тому це теж такий маленький плюс. Буде ще одне джерело живлення для, для цих же фундуків. Ось Ламберте, червонолистий, чудовий сорт. Чудовий, декоративний, рад, радує він мене, досить таки подобається. Можливо, в цьому році вдасться мені накопати звідси відводок. Та ще десь висадимо його так для прикраси, для прикраси саду. Така картина, прирісти досить таки, досить таки суттєві. На мій зріст чуть більше метр сімдесят, то всі дерева майже перегнали мене в зрості. І те, що є, ось, ось бачите, навіть на ламберте кожна гілочка додала близько сорока-п'ятдесяти сантиметрів. Ну, птиці роблять свою справу.
Обламують, сідають. Неприємна, звісно, річ, але, але від цього, від цього нікуди не подітись. Ось бачите, є отака коренева поросль, яку я не видаляв. Е, залишав декілька таких пагінців, не видаляв навесні. І ось тут, я ж кажу, можливо, викопаю якісь відводки. Хай не посадю їх в цей рік, залишу на дорощування, пересаджу в горщики. І потім на, на наступний рік, на осінь, висаджу їх. Чесно, піднімається настрій, коли отако проходиш по садку, все росте, все розвивається, все чудово і ну, радуєшся, що твоя праця, яку ти чотири роки сюди вкладав, все ж таки видно її результат, на що потрачені були сили, енергія, кошти, ну і час. І був потрачений час. Каталонські, бачите, я ж кажу, деякі, на деяких деревах є, на деяких деревах чомусь немає. Ну і по розвитку вони були плюс-мінус, звичайно, але ну, деякі були трішки більші, деякі були трішки менші. Ну нічого, пару десятків, чи пару десятків, з десяток якихось кілограм зберемо. На зиму хватить. Друзям роздати також хватить. Потрішки скуштувати, спробувати, а вже в наступні роки, я думаю, будемо будем збирати гарні врожаї. Можливо, з'явиться ще якась територія, вдасться збільшити площадь саду. Хоча й так часу не вистачає опрацювати це все, що є, але, але все ж таки будемо будем старатись, намагатись якось впоратись. Друзі, Ламберта, ну, чесно, радує, хоч і поодинокі горіхи будуть досить такі, я думаю, великого, великого розміру. Ось все. Бачите, друзі, а Ламберта в нас вже почав і сережки формувати на наступний рік. Ха, цікаво. На одних не видно навіть ще горіхів, а на інших вже почалися і сережки. Ну, це приємно, це потрібно.
Якщо вже є, ось ми бачимо, якщо вже є сережки, оп, то значить на наступний рік будуть і горішки. І можливо буде навіть більше. Прекрасно. Чесно, не сподівався я побачити таку картину в кінці червня місяця, що вже будуть сережки, але все ж таки це досить приємно. Так, ось, бачите, на цьому кущі у нас також є, є сережки. Прекрасно. Отже, друзі, такі справи. Нам би, звичайно, побільше дощу, тоді б, я думаю, взагалі ситуація була б чудова. Ну, радує також те, що зараз у нас кінець червня, а прирости не зупиняються. Гілки далі продовжують наростати. Я думаю, що ця волога, що є, вона так трішки, трішки продовжить <clears throat> цю ситуацію. Поросте він, можливо, ще тижня два-три. Я думаю, на цьому, звичайно, ріст закінчиться, буде більше формувати, більше формувати вже почне сережки. Ну, я думаю, цих приростів, що є зараз, коли дерева вже стали близько метр вісімдесят два метри, ну, за рік достатньо, я думаю, ми наростили. Погода, звичайно, аномальна. Ну, подивимося, як воно буде. Я ж кажу, можливо, ще будуть дощі, то і рости він буде далі. Основний фактор його зупинки в рості до осені — це ж все ж таки нехватка вологи. Я думаю, до, до липня, до початку серпня він би все ж таки міг ще, ще наростати. І вже тільки потім <clears throat> молоді прирости дерев'яніли б. Ну, будемо спостерігати. За чотири роки, що, що я висадив цей сад, то жоден рік один на одного не схожий. Кожного року якась аномалія, кожного року щось нове. То цвітіння не таке, то дощів немає, то дощів досить багато, то рання весна, то пізня весна, то холоди, то ще якась ситуація. Тому я ж кажу, що судити, як воно буде, буде далі, не знаю, нема в мене такого досвіду. Можливо, люди, які, звичайно, займаються там близько десяти років цією культурою, то вони знають, як плюс-мінус воно відбувається, в які роки і чого очікувати. Ну, а я буду вчитись на власному досвіді і на власних помилках. Багато я їх зробив, ну, сподіваюсь, в майбутньому їх буде все менше і менше, і зможемо ми вийти на досить високий рівень вирощування цієї культури. І все у нас буде вдаватися. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть, звертайтесь, займайтеся своїми фундуками, вкладайте чесно сили. Я думаю, я думаю, воно того, воно того варте. Також бачимо ще одні сережки. Ну, Ламберта, бачите, майже, напевно, весь таки все ж таки почав формувати сережки. Е, тільки що на попередній, на своїй другій чи третій, верніше, діляночці, яку я саме останню висаджував, пропрацював. Там потрібно було три ряди ще прокосити. Але чесно, там такі то будь-які, то багаторічні бур'яни, вирішив все-таки не косити. Там не така ситуація, як тут, не амброзія, там щириця, яку можна прибрати, і вона на наступний рік не відросте. Там багаторічник, яким треба потрібно боротися раз і назавжди, то спрацював гліфосатом. На наступний тиждень покажу результат цієї роботи. Ну, а тут, я ж кажу, пройдемо, викосимо. Викосимо, зробимо додаткове мульчування на землю, щоб менш таки випаровувалась волога. Ну, ґрунт, бачите, близько сантиметра сухенького, а далі, далі мокра земля. Трішки вологи, в принципі, я думаю, на найближчі два, два тижні буде достатньо для росту цих дерев. Коренева в нього не глибока, тому я думаю, буде він, буде йому з чого брати. Всім, друзі, дякую за увагу. Я ж ще раз, ще раз прощаюсь. Пишіть, коментуйте, головне підписуйтесь, тому що у нас досить багато таких переглядів на каналі, але, але чомусь постійних глядачів в рази, в десятки разів менше, чим, чим нових. Мені буде приємно, ви будете дещо знати, можливо, нове для себе. Тому ще раз, ще раз до побачення. Мирного нам неба, швидшої перемоги. І слава Україні, друзі!